Господь Творець-це наш Отець, Він є єдиний абсолют, завершений і досконалий для нас усіх взірець. Дітей своїх на службу не наймає, робити не наказує і не заставляє. Служіння потребують лиш пани, які при владі уявні є начальники і вищі чини. Вислужуються у верхи лише раби, Тому у страсі всіх тримають, що служать у пітьми. Вони і не живуть, а лиш існують, усіх довкола контролюють і муштрують. А темрява сюди прийшла, щоби приспати уночі мале дитя, Не пробудилася від світла Бога і тепла, легка і чиста у людей душа. Насправді на землі живе лише любов. Це світло і тепло, у серці вогнище, іскристе золото. Освітлює всім шлях і зігріває, не здатися, а розвиватися допомагає, на істинну дорогу веде і направляє, і в радості у купочці тримає, та добротою безумовною всіх любить, заряджає.